Привіт, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі G&T ALLIANCE. Сьогодні ми поговоримо про те, як отримувати пасивний дохід від нерухомості Варшави, не витрачаючи час на організаційні процеси. Поговоримо, як працює модель оренди під ключ і чому вона стає популярнішою серед наших інвесторів. І давайте розпочнемо з пояснення терміну «оренда під ключ». Це означає, що власник нерухомості може передати всі питання, пов'язані з підготовкою житла до оренди, пошуком орендарів, укладанням договору та обслуговуванням квартири професійній команді. Ви отримуєте повністю готовий до оренди об'єкт, а всі операційні моменти бере на себе компанія. Зручно, правда? Чому ж це особливо актуально для Варшави? Річ у тому, що Варшава – динамічне місто з великим попитом на оренду серед студентів, іноземних працівників, молодих сімей. Через це інвестиції у нерухомість тут мають потенціал до стабільного росту та доходу. Але важливо розуміти, що для пасивного доходу потрібен саме комплексний підхід, адже оренда – це не тільки здача ключів орендареві. Отже, що входить в послуги під ключ? Давайте розглянемо основні етапи. Підготовка квартири до здачі, дизайн, ремонт, меблювання та встановлення необхідної техніки, щоб квартира виглядала сучасно та привабливо. Пошук орендарів. Компанія здійснює рекламну кампанію, показує квартири потенційним клієнтам і проводить відбір надійних орендарів. Укладання договору, професійна підготовка юридичного договору оренди, врахування інтересів власника, звичайно. Обслуговування квартири. Компанія забезпечує контроль за технічним станом квартири, оплату комунальних послуг і швидке реагування на потреби орендарів. Чому ж власники обирають саме модель оренди під ключ? Ось кілька переваг. Економія часу. Вам не потрібно самостійно займатися жодними організаційними питаннями. Пасивний дохід. Ви отримуєте дохід від оренди, не витрачаючи свій особистий час. Захист інвестицій. Компанія забезпечує збереження квартири та її догляд, що допомагає зберегти вартість об'єкту на ринку. Безпека. Професійний підхід гарантує відбір надійних орендарів, оформлення договорів і своєчасну оплату. Якщо ж ви вирішили обрати оренду під ключ, важливо знайти надійного партнера. Зверніть увагу на досвід компанії, відгуки клієнтів та прозорість умов співпраці. Наприклад, у нас в G&T ALLIANCE працює команда з досвідом понад 6 років, і ми допомагаємо власникам не тільки здавати квартири, а й максимально спростити всі процеси. Ми маємо багато клієнтів, яким ми допомагаємо успішно інвестувати в такі квартири, а потім організовуємо весь процес під ключ. Отже, оренда під ключ – це можливість отримувати стабільний дохід від нерухомості в Варшаві без зайвих клопотів. Якщо ви хочете інвестувати або вже маєте нерухомість, але не хочете витрачати на це свій час, звертайтеся до нашої команди. Ми зробимо все, щоб ваші інвестиції приносили пасивний і постійний дохід. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайте коментарі. А ми продовжимо розкривати для вас цікаві теми про нерухомість у Варшаві. До зустрічі в наступному відео. А з вами був Роман та команда G&T ALLIANCE. Пока-пока!